Сьогодні ми розглядаємо дві топові моделі від легендарного бренду Marshall – навушники Monitor два A N C та їх оновлену версію Monitor три A N C. Ці пристрої ідеально підходять для тих, хто цінує якість звуку та комфорт. Але чим вони відрізняються і який варіант кращий для вас? Давайте з'ясуємо. Marshall Monitor два A N C – це класичний стиль бренду, м'які амбушури та ергономічна конструкція. Навушники чудово сидять на голові, не викликаючи дискомфорту навіть після багатьох годин використання. Вони легко складаються і поміщаються в тканинний чохол. Ідеальний варіант для подорожей. Monitor три A N C, у свою чергу, пропонують покращені матеріали, міцнішу конструкцію та зручніший механізм складання. До того ж, вони поставляються з жорстким кейсом, що забезпечує додатковий захист під час тривалих поїздок. Monitor два A N C забезпечує той самий впізнаваний звук Marshall завдяки сорокаміліметровим драйверам, які добре балансують високі, середні та низькі частоти. Відтворення музики залишається чітким і насиченим незалежно від жанру чи рівня гучності. Monitor три A N C пропонують нові технології, зокрема Dynamic Loudness, яка автоматично підлаштовує звук під гучність, і функцію Soundstage, що створює ефект просторового звучання. Це дозволяє глибше зануритись в музику та відчути себе ніби на живому концерті. Monitor два A N C оснащений якісною системою шумозаглушення, яка ефективно ізолює зовнішні шуми. Ви можете перемикатися між режимом A N C і моніторингу навколишніх звуків. Monitor три A N C йдуть ще далі. Їхня версія A N C удосконалена, а новий режим прозорості дозволяє почути оточення одним натисканням, що особливо зручно в місті або в офісі. Monitor два A N C забезпечує до тридцяти годин роботи з активним шумозаглушенням і до сорока п'яти годин без нього. Швидка зарядка дозволяє отримати п'ять годин прослуховування всього за п'ятнадцять хвилин. У Monitor три A N C автономність ще більш вражаюча – до сімдесяти годин з A N C та до ста годин без нього. Швидка зарядка за п'ятнадцять хвилин дає цілих дванадцять годин роботи. Ідеально для тривалих подорожей та активного використання. Monitor два A N C мають зручні кнопки для управління музикою та голосовим помічником Google Assistant. Через мобільний додаток можна налаштувати еквалайзер. Monitor три A N C пропонують більше можливостей, багатофункціональну ручку для управління музикою та дзвінками, а також програмовану кнопку M, за допомогою якої можна викликати Spotify Tab або активувати просторовий звук. Крім того, вони підтримують Bluetooth L E Audio, що забезпечує низьку затримку та нові стандарти бездротового аудіо. Monitor два A N C – це відмінний вибір для тих, хто шукає якісні навушники з класичним стилем Marshall, гарним звуком та автономністю. Вони підійдуть для щоденного використання за доступну ціну.
Monitor три A N C ідеальні для вимогливих користувачів, які цінують передові технології, тривалу автономність та найкраще шумозаглушення. Вони підходять для подорожей або активного ритму життя. Обидві моделі відмінні й варті уваги. Все залежить від ваших особистих потреб та вподобань. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал, а також залишити коментар, які навушники обрали б саме ви. Побачимось у наступних відео.